Запрошував російську журналістку Юлію Латиніну до Харкова.
Я вас приглашаю тоже пожить неделю в Николаеве и в Харькове. У меня, кстати, в Харькове есть квартира, могу вам дать, так сказать.
Прошу прощения, она еще существует?
Да, пока существует, только стекла побились.
Погрожував головному пропагандисту російського телебачення Соловйову.
Я хочу из села Мотыжин Киевской области обратиться к подонку, российскому пропагандисту Владимиру Соловьеву.
Говорив про повномасштабку ще в 2017-му і тоді ж озброївся сам.
Это оружие произведено в Америке, вот, является современным образцом вооружения.
Кольт за 87 тисяч гривень.
Да, совершенно правильно.
Антон Геращенко – український політик, в минулому народний депутат, заступник міністра внутрішніх справ та вічно зелений радник Авакова. Де він тепер, чим займається і чому зник з екранів? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Антон Геращенко родом із Харкова. Там він народився та отримав економічну освіту. Свою роботу розпочав за фахом у Харківобленерго. Утім, працював там недовго. У 2000-х Геращенко вирішив спробувати себе в політиці. Пішов у депутати Харківської міської ради. Після очолив одну із райдержадміністрацій в області. Там Геращенко познайомився ще з одним політиком з Харкова – Арсеном Аваковим. Точніше, заручився його протекцією на роки вперед. Після Революції Гідності Геращенко націлився на Київ і продовжив будувати свою кар'єру в столиці. З 2014-го він став радником Авакова, який на той час був міністром внутрішніх справ. Крім того, Геращенко пішов у Раду і став нардепом від партії «Народний фронт». В інтерв'ю журналістам на запитання, чому Геращенко залишив Харківщину, той відповідав, цитую, «Так вирішили виборці». В парламенті Антон Геращенко входив до правоохоронного комітету. Одна з найгучніших його ініціатив – заборона на виготовлення та розповсюдження георгіївської стрічки. Серед іншого, Геращенко активно просував реформу національної поліції.
7 ноября начала работать национальная полиция. Назначен новый начальник национальной полиции Хатия Деканоидзе. По программе, которая утверждена министром внутренних дел Арсеном Аваковым, в новую национальную полицию смогут пройти только те сотрудники, которые будут отвечать высокому званию украинского полицейского. Это по-настоящему первая структурная реформа.
А потім так само жваво розповідав про провал цієї реформи. Щоправда, винною в тому називав колишню керівницю Нацполу.
Переаттестация, организованная Хатией Деканоидзе, Привела к развалу полиции и в том числе не дала никакого результата. Например, один из двух насильников, полицейских, подозреваемых в изнасиловании и пытках женщины, успешно прошел переаттестацию, организованную Хатией Деканоидзе в 2016 году.
Геращенко неодноразово різко висловлювався про колег у парламенті, тож в медіа його нерідко називали скандальним політиком. Так, Надії Савченко він радив пройти примусове психіатричне обстеження.
Мне кажется, что сначала стоило бы провести ее принудительное психиатрическое обследование. Возможно, она за последние годы, ну, просто стала неадекватным человеком. Для того, чтобы планировать массовое убийство в зале Верховной Рады в Киеве, ну, надо, чтобы было решение психиатра.
Взагалі, Геращенко обстоював думку, що Надію Савченко нібито накачали російською пропагандою, поки вона була в полоні. Тож вона стала ледь не проєктом російських спецслужб. Також нардеп вимагав скасувати закон Савченко, за яким один рік у СІЗО зараховували за 2 роки ув'язнення. В підсумку у 2017 році Рада скасувала цей закон. Крім того, були на рахунку Геращенка традиційні депутатські гріхи, як от звинувачення в незаконному збагаченні. Після перших 2 років депутатства в Геращенка з'явилася орендована квартира на Печерську. З лівого берега він переїхав у серце столиці. Журналісти-розслідувачі тоді з'ясували, що помешкання обходилося депутату в 3 тисячі доларів на місяць. Та пред'явити нічого конкретно так і не змогли. Гроші за квартиру нібито платив тесть нардепа із власних накопичень. А ще Геращенко в часи депутатства прославився як універсальний коментатор. Навіть вже не будучи радником Авакова, він продовжував радити, коментувати всі гучні справи в країні. У січні 2017-го політик і сам став жертвою замаху. Як з'ясувалося, полювання на нього відкрили російські спецслужби.
Так это не может быть. Ну как это, каких-то уголовников использовали для покушения на Геращенко? Это несерьезно. Но вы знаете, ума много не надо, когда тебе дают взрывчатое вещество, дают специальный неодимовый магнит и дают задание, адрес, что тебе делать и так далее. Обещают за это материальное вознаграждение и еще, может быть, другие вещи, о которых мы пока не знаем.
Двоє виконавців за вказівкою російських кураторів мали підкласти вибухівку під авто Геращенка. Після вдалої ліквідації обидва мали намір втекти до сусідньої Ерефії. Чому ж Геращенко став ціллю ФСБшників? За версією правоохоронців, одна з причин – створення бази «Миротворець», реєстру, куди внесені громадяни Росії та України, які публічно толерують російську агресію проти України, підтримують кремлівський режим та визнають ворожу окупацію наших територій. Попри замах, Геращенко запевнив, що «Миротворець» продовжить своє існування.
Пізніше з коментарем вийшов і тодішній міністр Аваков, який звернув увагу, що цей злочин один із цілої низки запланованих на Росії. І, мовляв, почерк той самий, як і в тих, хто замовив вбивство журналіста Павла Шеремета. Його автомобіль, нагадаю, підірвали в центрі Києва. У підсумку слідство встановило, що замах на Геращенка організував один із терористів ЛНР за вказівкою російського генштабу. Підозрюваного оголосили у розшук. Геращенко – один із тих політиків, які говорили про неминучість повномасштабного наступу. Це 2017 рік. Антон Геращенко демонструє журналістам гвинтівку, яку придбав для особистого захисту. Послухайте.
Я должен уметь стрелять, потому что в случае, если будет полноценное вторжение на территорию нашей страны войск Российской Федерации, каждый мужчина должен защищать свою страну, защищать свой дом.
Ви підете?
Это оружие произведено в Америке, вот, является современным образцом вооружения.
Кольт за 87 тисяч гривень.
Да, совершенно правильно.
Направду, після повномасштабного вторгнення Росії служити Геращенко не пішов. З лютого 22-го року політик активно брав участь у телеефірах як українських телеканалів, так і російських ютуб-ресурсів, які називають себе опозиційними. От Геращенко переконував глядачів Навальний Лайф, що це війна не тільки Путіна проти України, а й багатьох інших російських злочинців.
Это не Путин убивал людей в Буче лично. Это убивали конкретные российские солдаты, конкретные российские офицеры. Они их убивали на улицах, они их пытали, мучили в подвалах и убивали с связанными руками, застреливая в упор. А Путин – это тот человек, который вдохновил их всех на убийство, который придумал ненависть к украинцам, который придумал забрать у нас Крым и восхваляться этим, и напасть на Донбасс 8 лет назад. И все эти годы западные лидеры играли в политику умиротворения Путина, который стал новым Гитлером.
А це Геращенко запрошує російську журналістку Юлію Латиніну відвідати Україну. Тут важливий контекст. Вона заговорила, що окупантів буцімто треба називати солдатами армії супротивника. На що Геращенко не стримався і став запрошувати Юлію пожити поруч із так званими солдатами доброї волі.
Я вас приглашаю тоже пожить неделю в Николаеве и в Харькове. Уверен, что мы создадим условия вам приехать. Квартиру. У меня, кстати, в Харькове есть квартира, могу вам дать, так сказать, в ней пожить и поживете. Кстати, я на днях туда во двор прилетел снаряд.
За циничный вопрос прошу прощения, она еще существует?
И посмотрим. Да, пока существует, только стекла побились.
Ще Геращенко спілкувався з Марком Фейгіном, колишнім депутатом Держдуми Ерефії, а нині популярним спікером на просторах Ютубу. Політик демонстрував зруйновані населені пункти Харківської області, розбиті росіянами школи та житлові будинки.
Зараз я знаходжуся в селі Вербовка Балаклійського району, це пригород Балаклії. За мною Повністю розтрощена школа. Ще тиждень тому це була ціла будівля. Ще в лютому тут навчалися наші діти. Путин 22 года обманывает собственный народ. Никакой мощи российской армии нет. Это кучка демотивированных людей, которые не понимают, за что они воюют, зачем они воюют.
Також колишній нардеп неодноразово наголошував, що винні в російській агресії не тільки ті, хто засідає в Кремлі, а й пропагандисти, які роками вчили росіян ненавидіти українців і все українське.
Я хочу из села Мотыжин Киевской области обратиться к подонку, российскому пропагандисту Владимиру Соловьеву. За мной находится массовое захоронение, в котором похоронена Ольга Сухненко, председатель сельского совета села Мотыжин, ее сын, ее муж. Смотри, мразь, что ты наделал за 20 лет своей пропаганды, заставляя россиян ненавидеть украинца. Ты, мразь, Владимир Соловьев, будешь отвечать.
Але всі ці медійні прояви датовані 22-м, 23-м роком. Останні роки Геращенко справді затих і зник з радарів. Активним залишається його телеграм-канал під назвою «Правда Геращенка». Чітка його відмінність від інших подібних ресурсів – акцент на фейках російської пропаганди. Вочевидь, ціла команда працює над тим, щоб відслідковувати ці фейки в російських ефірах і в подальшому розвінчувати в саркастичній манері. Де ж зараз сам Геращенко? Нині екс-нардеп та радник МВС позиціонує себе як громадський діяч. Принаймні це те, що вказано на його сторінці у Фейсбук. Там же посилання на його Ютуб. Але на каналі збірна солянка відео ГУР, пропагандистів, російських воєнкорів та перехоплення розмов російських окупантів. У червні цьогоріч прізвище Геращенка в публічному просторі згадав поплавлений російською пропагандою одіозний засновник партії 5-10 Геннадій Балашов. Той висунув припущення, що Геращенко до чогось готується, можливо, до створення нової політичної партії.
Антон Геращенко, Антон Геращенко. Я думаю, в засаде.
Співрозмовник Балашова, блогер Всеволод Філімоненко, який сам давно живе у Швеції, стверджує, що Геращенко нині перебуває в Сполучених Штатах Америки. Жодних доказів він, звісно, не наводить. А що ж особисте життя? Відомо, що Геращенко виховує 9-річну дочку Поліну від другого шлюбу. Від першого в нього старший син. Нинішня дружина політика Олеся Шамбур, культуролог, дослідниця, медіатор, авторка подкасту «Несвідоме мистецтво». Судячи з фото та відео, жінка залишається працювати в столиці і аж ніяк не за кордоном. У 2024 році Геращенко презентувала панно за мотивами роботи Алли Горської «Боривітер». Вона надрукувала на полотні світлину розбитої мозаїки в Маріуполі, а фрагменти, яких бракувало, доповнила стразами. Сама Шамбур Геращенко родом із Маріуполя. Свою доньку Поліну подружжя не демонструє в соціальних мережах.
А що ви думаєте на рахунок Антона Геращенка як політика? Чим особисто вам він запам'ятався? І як думаєте, чи з'явиться він у новому політичному сезоні, коли справа дійде до чергових виборів? Обов'язково напишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, все буде Україна!